Так, добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, приступили ми вже до роботи нашого комбайна. Шнеки вже стоять, ми ще до цього шнека не лізли. Так як я казав, будемо його встановлювати, виїдемо на вулицю. Там трошки зверху усунемо ті недоліки. І так, тут вже попідтягували все, заляли антифризу сюди. Трошки в мене тут була бочина. Так мене вели, в ворота заводили, що трошки загнув був тут. Зараз трошки вистукали його, порівняли, більш-менш нормально. Встановлюємо цю всю обліцовку зараз на даний момент. І поки буде з цим питанням усе. Будемо ждати погоди, бо у нас дощик іде. І будемо виїжджати і працювати над бункером. Шнеком там подивимося під бункер і займемося кабіною. Сьогодні ще, мабуть, підемо до кабіни. Якщо це все скрутимо, підемо кабіну знімати сідушку і дивитися, що там з тими чехлами. Бо без тих чехлів працювати неможливо. Так, ось так у нас вийшло. Бачите, обліцовочку поставили. Треба ще купити сюди якусь таку, щоб верхня ляда не браскотіла тут. Тут було щось приклеєне, таке якесь, не знаю навіть що. Воно і грубеньке, не перебивало. Я клеїв якийсь скотч сюди такий грубенький, він не тримає день-два, та й немає нічого. Бачите, тут вибиває трошки. Грає бляха верхня. Хочу купити щось таке якесь трохи цупкіше, наклеїти з цієї сторони, щоб бляху прикрив, і з тієї сторони теж там є така кришка. Прикрив, і воно тут тихенько собі уїде. Це ми ще зробимо. Так, на сьогоднішній день по цій стороні ми вже все зробили. Так, йдемо до кабіни. А ні. Зараз до кабіни не підемо, а підемо, ось дивіться, яка травоєчка в нас тут росте кругом по подвір'ї. Дощ трошки стих, можна піти щось покосити. Зараз попробуємо цей бур'янчик обкосити. Так, шановне панство. Вийшов робити комбайна, дивлюся, рій. Маємо пару вуликів тут коло хати. І десь дощ закінчився, все, вилетів рій, в минуті. І вже зараз скажу скільки, десь пів четвертої вечора. От він собі вилетів, хоче не он досісти на гіляці. Сісти на гіляці і все.
І втікти завтра. А то ще сьогодні до вечора. Зараз ми ось водичкою, таким гом, цим гом з відра. І поливаємо, і він, бачу, він вже сідає трошки. Зараз ми його трошки полємо, намочимо, і все буде чітко. Зловлю, то покажу. Так, ще такого не було. Дощ йде і рій тікає. Перший раз у мене таке. Кусали трохи мене за руки. Безсовісно. Так, ось так в мене такий, зараз будемо сюди кидати рій. Я закрив льоток. О, ще один є, блін. <laughs> Згадав і забув, зараз закрию ще другого. І вже я ось сюди кину, хай вони собі тут сидять. У мене таких більше немає вуликів. Лежачків. Прийдеться без розплоду. Вилетіло два рої з цього і з цього. Ну, тільки сонце блиснуло, зразу шух, два вискочили і от на яблуні, бух, сіли. Добре, що низенько сіли тут. Я почав зразу, вони є насос, відро, зразу бризкати начав. Вони такі в шоці. Баля, <laughs> сонце світить, дощ йде, ну, сіли на гіляку, назад не хотіли вертатися. Та й добре. Вулик такий повний вирос. І все, зараз вже будемо сюди сипати. Підемо, бо опять дощ починається. Ось, бачите, літають, сіли до мене в відерце і сидять. Ось так. Зараз ми по драбинці виліземо з відром, вже бачили, вже в відрі сидять. Ми зараз їх чик, а ці розлетяться собі. І от зараз ставимо їх тут, легенько перекидаємо відеречко. І все. І хай вони собі тут сідають, розміщуються. От один вже розвідчик поліз. Ось так. Так. Ну що ж, сьогодні ми вже, мабуть, кабіну зачіпати не будемо. Зачіпати кабіну будемо через день. Так думаємо. Бо хто його знає. Сьогодні теж думали, що будемо знімати, розбирати. Але так ми в селі живемо. Одне думаємо, друге робимо. Робив, робив комбайна. Вилетів рій. Пішов ловити роя. А їх вилетіло два. А поки заглянув, а поки походив, а поки подивився. Все. Вечір прийшов, покусали. Руки пашать. Ось такі справи. Ну що ж.
Будемо завтра відпочивати, завтра свято. Да, зробив я отаке на поднавесик на кабіну, бо забивав туди трошки дощ, давно вже хотів його зробити. Але те все руки не доходили. А це якось став, все покинув, взяв, зробив. І вже за кабіною сухо, вже не біжить туди нічого. Вже такі дощі почались. Ну що ж, кому сподобалось моє відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, і все буде Україна. До зустрічі на каналі.